Забирайте речі.
Так, дві зіграли і що там? Майя напалила.
Непонятно, я со вторым пенальти не уверена.
Що ж, вітаю вас, друзі. Отож, київське дербі між командами із міста Київ та Київської області. Поки що не бавлять вболівальників такими перемогами обидва колективи. Тож, можливо, зараз у нас і все вирішиться. Хто сьогодні завершить бодай один матч перемоги. Трішечки розпочався дощик, тому вибачаю за такі затримочки. Потрібно <laughs> спасати, рятувати трансляцію. Отож, традиційно по складам команд. Київська область, 45-й Дарина Буловенко, 12-й Ельвіра Жерносак, 10-й Діана Грандовська, номер 1 в воротах Віра Євдакова, 18-й Варвара Кожем'якіна, 35-й Валерія Костіна, 19-й Дар'я Жишка, номер 16-й Мар'яна Присяжнюк і 23-й Олександра Лутченко. Головний тренер команди Вікторія Васинович. Ось цікаво, що якраз тут дівчата тренують обох команд із Київщини. Склад команди із Києва, номер 24 Анастасія Дусь, 6-й її сестричка Єлизавета Дусь. Так, слизенько, як бачимо. 10-й Єлизавета Кучер, номер 22 Майя Поробоча, 23-й Ірина Сидорченко, 12-й у воротах Марія Соломченко і номер 9 Емілі Щасливо.
Ой, побежали, побежали вперед сразу.
Тож чекаємо на цікаву та веселу боротьбу у виконанні обох колективів задля того, аби здобути свій перший результат, наблизитися до суперництва, тому що команда Житомирської області після двох турів має 100% результат, дві перемоги поспіль.
Далі три тури вже зіграла команда із Вінниччини. 7 пунктів, нічия та перемога. І якраз нічия із командою з Київської області, в якій після двох турів 2 бали. Ну а команди з Києва 0. І так само у команди із Хмельницької області після двох турів 0. Тож, або ж Київська область покращить своє становище, або ж місцева команда з Києва, не місцева команда, а столична команда з Києва здобуде свої перші залікові бали. Тим часом встигає Жерносяк вести суперечки із тренером команди. Дар'я Жишка потанцювала трішечки. І далі веде боротьбу. Відбувається поки що команда із міста проти команди із області. Перша на м'ячі Віра Євдакова. Зерносек, яка страшна передачка на Грандовську, Грандовська. Досі її зупиняє.
Обыграла удар, обыграла.
Нолики на табло залишаються.
Даша, нижче сядь, Даша, Даша. Твій гравець, нижче, нижче.
Близькі команди, можливо, до нічийного результату, але все попереду <laughs> так має по роботі. Запалює свічку, а не кидає вперед. Кучер не проходить далі. Досі грає у відборі. Сек, ні. Не пускають далі нападницю. Тут на ударній позиції можна бити Дусь. Ні. Як не вдається Дусь забити? Так різні позиції мають сестрички. Одна у захисті, одна у нападі, або ж, можливо, я поспішаю з висновками. Можливо, не сестрички, а дівчатка з однаковим прізвищем. Хто зацепиться за цього м'яча, той скаче, підстрибуючи раз по раз і лякаючи гравчиню обох команд.
Удар по воротам. Євдокова так про всяк випадок викинула руку, контролюючи політ м'яча, який летів не у площину.
Кому Вера должна сейчас закидывать мяч?
Зерносек набирає швидкість, врізається у Дусь. Кучер, ну що ж, самотужки пройде далі. Поробоча має на ударній вже позиції. Чому б не пробити з лівої, а тому що ліва не робоча. Собі підібрала під право, знайшла шпаринку, пробила. І такого на місці. Зерносек каже, що вона не втомилася, що вона хоче далі грати, щоб не змінювали її.
Вперед, вперед, не надо в центр.
А тут захисниця так, просто пропустить м'яча, аби той покинув межі ігрової зони, не заважаючи. Рандовська ці вже апеляція, що був дотик рукою, так, Дусь собі допомогла рукою, це небезпечний стандарт.
Рука була.
Дуже багато порушень у команди з міста Києва, якраз рук.
Эля, набігай, набігай, набігай. Я тобі казала, що ти должна була побігти під ворота, а это вдарити. Ви не розібрали.
А також голкіпер із Києва вкидає, тут не знаю, як коментувати. Київ, Київська область, Зерносек. Тепер теж руками допомагає.
Бьешь, вперед, Лиза туда, Кучер туда.
Буде дальній удар.
Лиза, беги.
Має чекає свисточка, б'є, але не влучно.
Ян, Марьян, поменяй. Ян, Марьян, поменяй. Марьяна! Сейчас поговорим. Марьяна,
Знову помагає поробочу, пас вперед, можливо, це і був удар по воротам.
Не силы, а
І що ж так скупчення багатьох гравців міг завадити голкіперу із Київської області зреагувати на цей постріл.
Я з вами разговариваю як тренер. Я що, претензии тобі пред'являю? Що? Я говорю.
Ви не можете прийняти м'яч, порозумієте? Може, в чому проблема?
Майя Поробоча набирає ходу Євдокова. Нейтралізує небезпеку, розряджає. Це небезпечний проект, який виникає біля її воріт.
Кучер перед вратарем. Перед ним. Вот!
А отут м'яч зависає у повітрі Євдокова, зараз пораз вибиває м'яч. Тут потрібно далі продовжувати боротьбу. Слизький м'яч. Після дощику так, м'яч такий непідвласний для гравчинь обох команд.
Не знаю, яку сторону, наче я тобі не тренер, а сестра рідна. Добрий день. Я тобі не передаю, що не тобі жену.
Ух, як тут у Кучер дісталося по ногам, а сюди був чуткий звук, але наскільки дівчата мужні, я вам так скажу. Як вони витримують ці удари по ногам просто без відчуття болі. Можливо, і болить, але терплять. Терплячі такі. Так що хлопчакам потрібно повчитися. І вже після такого удару півгодинки страждали, бо як мінімум.
Вони дуже щось міняють.
Да, Кир, закрой ей все, да, закрывай ей все, да.
<laughs> Сказали, метр відійти від вратаря. Кучер така зробила великий крок вперед. Майя ще можна бити. І забиває з другої. Поки там стінка дивилася, що робити далі. Майя Робоча робить рахуночок 1-0. Нарешті місто Київ попереду. На жаль, табло перегорнути в трансляції не зможемо, тому що, нагадаю, дощить і все закрито кульочками, пакетами від BMW і АТБ. Вже б могли б і докинути дітям за рекламу. Ось. Саме вона буде вкидати за бокової лінії, так порозумілися з Майєю, хто буде це робити. І от перший тайм завершиться. Перший тайм завершується мінімальною перевагою київської команди з рахунком 1-0. Єдиний гол забила Майя Поробоча.
Туда.
Так, ну що ж, розпочався другий тайм, як бачимо, цією боротьбою, де після першої половини зустрічі місто Київ попереду з мінімальною перевагою 1-0, де використали стандарт, використали штрафний удар. Бачите, Жирносик не забуває, тому зараз не заміні з таким незадоволеним, звичайно, обличчям. А Майя ледь-ледь закидає вперед, там Рандовська веде боротьбу з Кучер. Хто перший на м'ячі?
Туда, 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 Лиза, туда, Лиза, туда. Ближче, Ирочка, чуть ближче, ближче. Беги! Лиза! Говорят, к воротам!
Пропускай, не трогай, Маш. Ну!
Тут можна забивати. Рандовська якось невдало розпорядилася. Можна було б, правильно говорити, з льоту пробити, зрівняти рахунок. 10-й номер.
Все, Машулик, давай ты. Ай, перескочит, побежал.
Так, серія рикошетів має. Можна віддавати ліворуч. Самотужки б'є у гострий кут.
Маечка, хорошо.
Хоча можна було прострілювати на дальню стійку, де Дусь забігала паралельним курсом. Євдаков. Грандовська. Боротьба у центрі кола все-таки не дозволяє Грандовській пройти, але лише з порушенням правил забирають в неї м'яча. Це стандарт, хто буде бити.
Рукой, рукой, рукой потянул. Все, перед мячом стали втроем. Ира, встань. Вот так закрой.
Хто буде виконувати цей стандарт? Грандовська самотужки буде пробивати.
Маша, будь уважна, ручки перед собой. Да-да, вот там где-то, да. Не-не-не.
Вище воріт пробиває Грандовська. Ніяк не може команда з Києва в другому таймі так відчути свою гру, наблизитись до воріт суперника. Та й, в принципі, і їхні суперниці так атакують, але якоїсь загрози такої для воріт особливої немає.
Кучер, Кучер, она не докинет туда. Кучер, не докинет, говорит. Во, пропускай.
М'яч не вийшов, можна далі продовжити боротьбу.
Играй.
Порушення правил. Друге порушення правил. Пенальті всі вимагають.
Лицом, лицом. Все, Лиза, стой здесь. Лиза, стой здесь, лицом к мячу. Не, вдвоем, вдвоем. Лиза, уйди, Лиза. Ира, останься, Лиза, уйди. Все, Кучер, спокойно. Лиза, уйди.
Арбітр закликає, можна ближче підійти.
Маша, будь уважна. Лиза, руками не играет. Все, побежали, выбежали сразу, выбежали. Хорош, Лиза. Майя, где ты, Майя?
Ну, тренер команди Тетяна питає, хто хоче м'ячик, можливо, і сама могла вкинути так. Тетяна в костюмчику. Можна так подумати, що теж U-11.
Все, и Лиза, туда, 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 туда.
Руками відіграла гравчиня, так обличчя захищала, але руки є руки. І має вже буде бити. Чи використає цей стандарт? Чітко б'є у ворота! М'яч летить вище, в кількох сантиметрах над поперечкою. Чуєте, наскільки нервують вболівальники. <laughs> У них більше емоцій, як завжди, цього додаткового акустичного гравця, чим у самих футболістів, які знаходяться на полі. Рандовська з Кучером ведуть боротьбу. М'яч від Має вийде, буде кутовий. Ні. Захисниця тут допомагає. Ось.
Можно и так, молодец.
Трьохочковий мало ще не закинули. Кучер.
Ира, стой, девочка. Не-не, Лиза, стой. Всё. И вперед, беги. Все, беги. И, Лиза,
Кучер може бігти до воріт суперника, так він і намагається це зробити 10-й номер.
Так, Маечка, бросай.
Не пускать її далі.
Лиза, стой, Кучер там.
Що ж, а тим часом Жернесек, напевно, наказана.
Все, и беги туда, беги, беги. Молодец. Еще, Маечка, еще.
Нагадаю, що це третій тур для обох команд. Завтра по одній по заключній грі проведуть колективи.
Просто выбивайте вперед. Если что, просто лупите вперед.
По дві гри залишиться у Житомирської команди і Хмельницької.
Умница, еще Кучер.
Нагадаю, Хмельницький 0 балів, у Житомирської
еще, Настя, хорошо. Побежала, Лиза, побежала!
100% результат 6 і жодного пропущеного голу. Ой-ой-ой, яка небезпека, це порушення правил. Дусь збивають у такому підкаті. А вироку немає у вигляді картки.
Нормально?
Досить Елізавета класно, це нормально, те, що я говорив. Мужні дівчата. Нема про що говорити, має.
Лиза, ворота, беги в ворота, туда, в ворота, в ворота.
Як бджілка працює, має, бджілка має.
Дальний, да, на дальнюю, да, вот так, Лиза. Лиза, ближе. Лиза. Еще туда, Лиза, еще туда, вперед.
Має б'є у дальню дев'ятка, не влучає. Знову щастить команді з Київської області, тому що тут, мені здається, гра якраз до забитого голу.
Ирочка, Борис, Ирочка, встречай. Чи кто тут Настя? Пас, пас.
Або ж Київська область зрівняє, або ж команда з Києва збільшить свою перевагу до двох голів.
Выше нос. Настя, выбивай, выбивай. Выбери мяч!
Грантовська просто видерла кругленько, рухаючись до суперника.
Лиза, все, уже не разговариваем мы на поле. Ира, сзади игрок. Лиза, ну куда ты, блядь, руки свои?
Ось дотик рукою був.
Все, Маша, будь уважна, відбивай просто. Ручками. Ручки перед собой. Все, все уважно.
Грандовська буде пробувати. Перед цим практично з цієї точки Грандовська пробила вище воріт, і те саме робить і вдруге.
Все, тримай удар. Хорош.
Жаносик задоволено вибігає, ну це такий, знаєте, джокер, як то говорять, випускаємо кракена. Можливо, таки спеціально Вікторія, тренер команди, затримала її, аби заохотити до гри, і відразу швидесенько включається у боротьбу 12 номер. Отримує пас.
Майя, помоги, Майя, помоги. Ира.
Пускає Козенко, зробила аут. Досі спокійно впоралася, вибила.
Майя. Вперед, беги, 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 пробей, беги, беги, беги.
Кучер на ударній позиції. Ні, Жаносик її не здоганяє.
Лизочка, только в ворота, все правильно, стоим, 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 Лиза, стоим.
Дусь встигає на добивання. Але у площину не влучає. І так потихесенько час минає, час не чекає саме на користь команди з Києва. Команда, яка грає зараз в маніжках в синіх.
Лиза. Кучер. Настя, чуть ближе, чуть ближе. Если что, сразу в ворота бей.
Майя.
В ворота ближе, да.
Закидає до штрафного майданчика. Серія рикошетів, ну проб'є Кучер поворотом чи ні. Жаносик вперед, але там нікого немає.
Хорош, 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 Настя.
Там нікого немає, тому Дусь могла б і не вибивати, так трішки почекати.
С ней, с ней, Кучер, с ней, с ней, с ней. Настя, Настя, Настя. Пусть Настя бросит. Кучер туда, Кучер туда. Майя, ой, Лиза, ближе к центру, ближе.
І має закидає прямо на Кучера, але лунає свисточок арбітра, який сигналізує про те, що матч завершено мінімальною перевагою команди з Києва з рахунком 1-0. Тож, завершився сьогоднішній ігровий день. Розстанівочка така, що на першому місці команда із Вінницької області 7 пунктів, в яких 3 гри. На другому місці Житомирська в 2 гри 6 пунктів, 100% результат. На третій сходинці саме команда з міста Київ 3 бали, з Київської області далі йде 2 бали. І на заключному місці команда із Хмельниччини 0 пунктів після двох турів. Отож, з вами був Віктор Довенчик, місто Рівне. Чекаємо на завтрашній день, на спокійний завтрашній день завдяки нашим Збройним силам України. То ще раз з вами був Віктор Довенчик і рідний брат П'єр Луїджі Коліна Анатолій Тімофєєв.